Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротову зарядну станцію шість в одному. Це зручний та універсальний пристрій, який забезпечує швидку та ефективну зарядку ваших девайсів за допомогою передової технології. Вона підтримує зарядку iPhone, які оснащені функцією MagSafe, а також Apple Watch та AirPods. За допомогою роз'ємів Type-C та microU S B можна також заряджати інші мобільні пристрої. Зарядна станція має зручну підставку, яка стійко утримує ваші девайси. Пропонуємо до вашої уваги світловий планшет для малювання. Дана дошка – це універсальна та практична навчальна іграшка, яка допомагає дітям навчитися малювати та розвивати свої творчі навички. Вона оснащена екраном розміром А п'ять з трьома рівнями яскравості. Завдяки цій функції її легко використовувати при будь-якому освітленні. Дошка поставляється з кабелем U S B для легкого заряджання. Вона має компактну та легку конструкцію, що робить її портативною та легкою для зберігання. Чудово підходить як для домашнього використання, так і для навчальних закладів. Пропонуємо до вашої уваги портативний соковитискач. Це незамінний аксесуар для вашої кухні, за допомогою якого ви зможете легко та швидко видавити сік із апельсинів, лимонів, яблук та інших фруктів. Зручна ручка забезпечує ефективне стиснення фруктів та вичавлювання максимальної кількості соку. Алюмінієвий сплав надає соковижималці міцності та довговічності, забезпечуючи довгий термін служби. Він легко миється та зберігається, що робить його зручним у використанні. Пропонуємо до вашої уваги електричну помпу з краном. Дана автоматична помпа підходить для бутлів об'ємом дев'ятнадцять літрів. Вона працює від акумулятора, який можна зарядити через U S B. Це дозволяє використовувати її в будь-яких умовах, наприклад, вдома, в офісі чи навіть на відпочинку. Компактний та стильний дизайн поєднується з будь-яким інтер'єром. Це відмінне рішення для тих, хто цінує зручність та швидкий доступ до свіжої питної води.
Пропонуємо до вашої уваги електричний штопор. Даний девайс зробить процес відкривання пляшок простим та зручним. Він оснащений автоматичним механізмом, який дозволяє витягувати пробки без зусиль. Вони ідеально підходять для використання на кухні або в ресторані, забезпечуючи швидке відкриття пляшок та економію часу. Даний штопор є невід'ємним аксесуаром для справжніх поціновувачів вина. Він стане приємним доповненням до вашої кухонної колекції.